Доброго ранку і легкого понеділка вам, діти! Давайте сьогодні поговоримо про органи чуття, а про які саме відгадайте загадки. На ніч два віконечка самі закриваються, а зі сходом сонечка самі відкриваються. Очі. Якщо в мороз шапку не вносиш, вони почервоніють, їх ти відморозиш. Вуха. Подивіться, друзі, хто сьогодні прийшов до нас у гості? Так, і він зовсім не веселий, адже помітив, що чомусь став погано бачити і чути. А які органи чуття захворіли у ведмедика? Очі – орган зору, а вуха – орган слуху. І що прикро, ведмедик сам не зрозумів, чому так сталося. А як ви гадаєте, чи треба допомогти ведмедику? Послухайте розповідь казку «Необачний ведмедик». У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик усе підряд, і мультики, і фільми. Сидів перед телевізором близько-близько і частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд з екраном. А коли в домі ведмедика з'явився ще й комп'ютер, виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж допізна, але при цьому не забував і про свої улюблені мультики. Так і проводив ведмедик кожен день, то перед телевізором, то біля монітора комп'ютера. Ви спитаєте, невже ведмедик нічим більше не займався? Та ні, ще він полюбляв слухати музику, адже мав музичний центр. Коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушав на прогулянку. Так безтурботно жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватися, боліти, гірше бачити, а в вушках ведмедика з'явився сторонній шум, відчуття закладення. І ведмедик замислився, може, він сам винний в тих негараздах. Як ви думаєте, малята? Діти, а як ви гадаєте, чому у ведмедика захворіли очі? Через те, що він надто багато часу проводив перед телевізором та біля комп'ютера. А яких ще помилок, що погіршують зір, пропустив ведмедик? Він сидів надто близько до екрану монітора, дивився телевізор лежачи. А через що захворіли вушка ведмедика? Через слухання гучної музики.
А зараз давайте пограємо в гру «Шкідливо, не шкідливо». Ведмедик дивиться мультики півдня, не відриваючись від екрану. Як гадаєте, шкідливо чи не шкідливо? Ведмедик дивиться цікавий мультфільм, а потім пішов на прогулку. Шкідливо чи ні? Дивлячись телепередачу, ведмедик сидів подалі від екрану. Не шкідливо чи шкідливо? Ведмедик сів поруч з екраном телевізора. Як ви гадаєте, шкідливо чи ні? Він дивиться телевізор лежачи. Шкідливо чи не шкідливо? Трохи погравшись в улюблену комп'ютерну гру, ведмедик зробив тривалу перерву. Шкідливо чи ні? Наша розмова, діти, сьогодні була недаремною. Ведмедик тепер зрозумів, що поводився необачно, ставився недбало до власного зору й слуху, тому й завдав очам і вушкам шкоди. Він дякує вам, малята, і обіцяє змінити свій спосіб життя, більше гуляти, займатися спортом, робити гімнастику для очей. Діти, щоб знизити шкідливий вплив телевізора та комп'ютера, допомагає спеціальна гімнастика, зарядка для зору. Давайте разом з песиком Патроном зробимо гімнастику нашим оченятам. Повторюйте за ним.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір.